Чи являються ефективними санкціями, враховуючи те, що там вже було чи десять пакетів, чи дванадцять. Знаєте, є така хороша українська приказка. Хотіли як краще, получилось як завжди. От, напевно, так само получилося з цими санкціями. Якщо, ну, так поверхнево їх оцінити, поверхнево оцінити, то я думаю, що вони працюють всього-навсього на п'ятдесят процентів. І тут є цілий ряд причин. І це не тільки тому, що західні країни не хочуть запровадити повноцінні санкції, хоча частково це також є. Тому що західні країни це не є щось таке монолітне, як одна країна. А взагалі це біля тридцяти країн, які знаходяться в Євросоюзі. І їхні там інтереси, ну, доволі між собою, скажімо, різноманітні. І не всі хочуть ці санкції запроваджувати, тому що це в бумерангу впливає на їхні економічні теж інтереси. А економічні інтереси для багатьох країн є первинними, скажімо так. Так от, чого санкції такі, якби половинчаті, получаються, чого вони не, не в повній мірі працюють? Ну, в першу чергу тому, що, пункт перший, не всі в них країни зацікавлені, і це значить протидіють. Другий пункт, ну, для цього, що там довго ходити, давайте подивимося на Венгрію, це вже, як кажуть, во язиці. Друге, що є десятки шляхів, яких обходити. Не один, не два, не три, десятки шляхів. Це всього-навсього шлях такий, який, ну, знаєте, ну, простий, такий, що, ну, простіше не буває. Це е, підсанкційні товари купують західні фірми, які просто перекупили посередники. Це фірми, знаєте, як порожні чи майже порожні фірми. Їх там купили за півмільйона чи за мільйон доларів, і на протязі там місяця прокачали там, наприклад, півмільярда санкційного товару. Там, техніку, чіпи, наприклад, обладнання. Просто прокачали до того моменту, поки розвідка цю фірму прокладку засвітила і включила, і включила цю фірму в санкційний список. І тепер означає, що ця фірма не може більше нічого купувати і не може нічого продавати, вона заблокована. Але ж вона місяць повноцінно відпрацювала. А і таких фірм зараз є сотні. Сотні по всьому світу. І є цілі країни, які цим займаються, в першу чергу там на Турцію грішать багато чого, на Казахстан говорять, на Узбекистан. Та таких країн дуже багато. Та навіть серед європейських країн немало країн, де є, скажімо, бізнес-еліти, які, ну, займаються цими речами, тому що, знаєте, є ще одна така приказка, що гроші не пахнуть. Ось тут, на жаль, для багатьох, скажімо, представників сфери бізнесу, в тому числі європейського, гроші не пахнуть. Так що, якби і хотіли в повній мірі санкції обійти, то це навіть технологічно так непросто. А з другої сторони, і не завжди є на цього така добра воля, як я сказав. Чому санкції працюють на п'ятдесят процентів, а не на сто процентів? Хоча п'ятдесят процентів це немало. Але, на жаль, вони не поставили економіку Росії на коліна, тому що, зрозуміло, ну, очевидним фактом є те, що економіка Росії не є технологічно самодостатня, вона сир'єва.
І якби в повній мірі працювали санкції, то вони працювали б, ну, в трьох напрямках. Вони працювали б в напрямках підсанкційні товари, технологічні не йшли, це з однієї сторони, а, на жаль, вони йдуть, якщо не на сто процентів, то на п'ятдесят процентів. Но Росії цього достатньо, щоб підтримати свою економіку в достатньо, ну, сильному вигляді. І в них поки що дефіциту якби, бюджету не спостерігається, хоча прогнозувався на осінь цього року. Друге, це те, що Росія є сировинною, скажімо, сировинною країною, а не технологічною. Що це означає? Це означає, що її бюджет в більшій мірі, в більшій мірі, більше п'ятдесят процентів наповнюється за рахунок експорту нафти, газу, енергоресурсів, енергопродуктів, вірніше. Ну і що там, теж ж не секрет, Індія купила там здоровенні запаси цієї сировини, накупила там на роки вперед, Бразилія, Китай в першу чергу. Знову ж інтереси економіки, тому що Росія демпінгує, вона скидує на процентів тридцять-сорок дешевше, ніж на світовому ринку. Ну, от, відповідно, ті країни, які рахують для себе це допустимим, вони використовують цей момент, щоб збагатити свої бюджети і свої ресурси. Ну і третя складова, яка, на жаль, мало проговорюється, вона раніше проговорювалася, це банківська сфера. Оце той SWIFT, світова система, єдина комп'ютерно-програмно-інформаційна, яка дає змогу робити ці платежі по всьому світу. Знаєте, якби її от в повній мірі відключили, а не просто наклали санкції на деякі банки Росії. От якби всі російські банки відключили від цієї системи, це та третя складова. Перша технологічна, друга ресурсна, яка дає їм долари, так називаємо кроваві долари для ведення війни. По, по різних даних, день війни для Росії коштує від трьохсот до п'ятисот мільйонів доларів. Подумайте, день війни по різних оцінках коштує для Росії від трьохсот до п'ятисот мільйонів доларів. Значить, ці гроші треба ж десь брати, і ці гроші беруться в першу чергу за продажу енергоресурсів, нафтопродуктів, так як я говорив. З другої сторони, технологічна складова, хоч на п'ятдесят процентів, но е, працює. А з третьої складової, так як я сказав, що банківська система працює, не впала банківська система. І вона може впасти тільки в двох варіантах. Вона може впасти тоді, коли в них буде гіперінфляція і дефіцит бюджету, ну тобто банкротство по-простому, якщо в них там дефолт буде. Значить, а в другому варіанті, якщо технологічно заблокується, а от світ чогось технологічно не блокує. Ну, я теж думаю, що тут є багато своїх пояснень про економічні інтереси, про економічні взаємозв'язки, що все воно налагоджено, так знаєте, якби в єдину сітку. Бо це для нас війна болюча, кровава, жорстока, а світ живе своїм життям. І не треба перебільшувати, скажімо, те, що інтереси цивілізованого світу, інтереси України там повністю співпадають. Частково співпадають, да, частково, в тому плані, щоб послабити Росію. Нам перемогти, А іншим країнам, скажімо, і Європі, і Америці не стільки можливо перемогти, щоб Росія розвалилася, скільки її ослабити. Чого, я думаю, і не блокується зараз оця банківська система SWIFT, тому що це приведе до повного хаосу і неуправляємості Росії. І от я думаю, що от Америка і Євросоюз трішки остерігаються таких, знаєте, неконтрольованих процесів, а ми за це платимо, на жаль, кров'ю наших бійців. Так що питання дуже складне, чесно кажучи, надзвичайно запутане, не завжди чесне, не завжди прозоре і завжди, і завжди, як правило, має оце двойне дно. Ну, але це реальне життя, і це треба мати до уваги. То, знаєте, як знову ж в тій приказці, маємо те, що маємо. Хотілося краще, але маємо те, що маємо.